Всім привіт! 20 грудня 2024 рік. З вами компанія Електромотор. Хочу показати стабілізатори напруги від нашого українського виробника Volter.
Ну, давай собери кусочек.
Як бачимо, вибір є. Є в нас інверторні, друзі, отак виглядають.
Smart 7. 7S. Сейчас, секунду, смотрю.
Еталон. Є різних потужностей.
Таня уже загрузился. 7S. 2. Вайбер мне не сказал,
ТТМ.
Сейчас половину уточню. Я поняла раз.
Да простор.
Но мне никто не сказал. Сейчас звоню на производство. Давай.
Так що, друзі, зацікавило, телефонуємо 063 426 10 10. Також пишемо на Viber.
Тебе Виктор
І будете мати
Валя.
такі добротні стабілізатори напруги від нашого українського виробника Volter.
Он мне сейчас звонит 7S и орет на меня это самое. Я говорю, мне никто ничего не сказал.
Друзі, всім мирного неба, до гарних покупок, стабільної електроенергії. Тобто всього доброго.
Он сказал, что он Вале сказал.
063 426 10 10.
Разбираюсь.